Доброго дня. Тесла. Напівавтомат отакий. І прийшов з повним комплектом. От. Зажим, маса, рукав. І тут ось ось торчить, мабуть, ще є. Ой. І трошки, да, трошки дротику є. Там зовсім зовсім трошки ще й проглядається. Да, мабуть, один, один ряд дротику тільки. Проглядається катушка. Оце таке. Не люблю я напівавтомати. А ручки нема. Десь, десь чи загубилась, чи не знаю де. Ну, нема ручки. Так, виход не пробитий зразу. Ось. Сюди падіння п'ятсот вісімнадцять, а сюди падіння триста сорок п'ять. Чому? Ну, я не знаю схему, що тут за схема. Виход на чотириста Ом, опір по виходу. Ну, тут може якась мудрена схема, то таке. То розбиратися в кінці вже буде. А тут вибиті транзистори. Ось. Та що, що, що тут мірять? Тут мірять не треба. Зараз включу. Ай. Так, включимо цю ліхтарик і воно. Воно, транзистор, бачите? Шматок вила. Вирвав, вирвало шматок. Міняють транзистори. Чому? Невідомо. Значить, тут бачите, яка цікава схема. Дроселяка такий гарний. Протяжка тут класненька, така здорова. От. Схема тут або міст, або напівміст. Тут три конденсатори. Можливо, якась середня точка. Ну, подивлюся. На чотириста вольт, на чотириста. Ні, це, мабуть, три в паралель всі. Значить, повний міст тут. От. Такий вентилятор. Невеличкий він, сімдесят, сімдесят другий, мабуть, чи як він називається. Але широкий, тридцять вісім міліметрів. Два діодних моста, один тут, інший тут. От, Т Г Р, бачите, як намотаний на кільці такому. Т Г Р. Ой, Т Г Р кажу, Т Г Р же ось, це трансформатор струму намотаний. Ну, а так, тут його розбирати, звісно, трошки. Відкрутить, тут відкрутить, тут відкрутить, знять, щоб плату, тут треба повністю плату діодів і з діодами і транзисторами зняти, щоб можна було нормально працювати. Ну, то таке. Тут, від, тут ось цей гвинт відкрутить, а тут, а тут цю шину відкрутить, тут більш нема ніде. Да, шину відкрутить треба і все.
І дивіться. Розібрав цю Теслу, вірніше зняв блок. Як називається розборка через заднє місце. Ось. Ну, транзистори бачимо. Бахнуті. Тут теж. Потім дивіться, я не знаю, чи воно паялось, чи це з завода так. Чорт його знає. Бачите? Ось. Ось ножка, дивіться, як припаяна. Ножка сюди виведена і припаяна. Таке враження, що начебто на заводі це зробили. Бо транзистори неначе не припаяні, ну зніму, подивлюся. І що вони тут зробили? А дивіться, радіатори як стоять криво. Ось на діодах, бачите? Все видно. Ай, ні, ну апарат то в принципі нормальний, а от трошки зборка підкачали. Викусую транзистори. Ну, оці керамічні ці штуки, то дві поламані були. І, мабуть, я знайшов причину взриву транзисторів. Отут бази, ножка бази. Ось, може, бачите. Коли я викусував, вона була не пропаяна, вона двигається. Ось дивіться, з цієї сторони. А ну-ка. Нігтем я її зараз. Так, зараз трошки. Раз, ось, бачите, пішло. Тепер сюди, назад. Раз, я її двигаю просто-напросто. Все видно воно. Ось воно. Ну, в общем, вона двигається. Ось, о. Ось. Щас, підожди. Ось о, двигається. Таке враження, що коли транзистори мінялися, то радіатори не знімалися і драйвер не пересипався. Бо, ось, бачите, цю дорожку треба було робити, а її просто обійшли по наружі. От. І все. То, мабуть, можливо, не знімався. А може я помиляюся. Ну, драйвер, перед драйвер пересипать, бо ось затворні резистори згорені, оце згорений, тут згорений. Ну, в общем, все пересипать, всі детальки замінити все.
Щось мене дьорнуло достати транзистори, вірніше, не дьорнуло достати транзистори, а подивіться, які вони, бо забув, там, чи сорок ен шістдесят, ну, так як це повний міст, то шістдесят ен шістдесят, уже я потім згадав. Ну, все рівно достав. Все, бачите, як вони бахнуло. А тепер дивимося уважно. Я зразу не додивився, а тепер дивимося уважно на транзистори. От. Бачите, які? Ну, магначіп, магначіп і магначіп. Неначе нормально все. Але дивимося далі. Тут погано видно, ну вони всі однакові. Дивлюся, дванадцять джі є. Так, викидуємо, витираємо і дивимося. Так, мабуть, буде гарно видно. Ось. Значить, сошліфовано. Все в одному рівні. Ні, ну чуть-чуть так начебто є. Але до магначіпа це ніякого, я б сказав, відношення немає. Шліфовка жорстка. Так що, я вам скажу, і таке враження, що це... А, все, яке враження. Бачите, ножки наварені. А, ніякого враження нема. Все, шлак. Нарешті руки дійшли знову до цього напівавтомата. <clears throat> Під'єднав цю плату. Зараз включаємо, пробуємо. Вірніше підключив, був, але не те підключив. Так, ладно. Запрацювало, дивимося сигнали на... Де воно? Класний сигнал. Тут теж хороший сигнал. Тут. Так, подивимося, скільки тут він показує. Показує двадцять сім кілогерц всього. Ну, ну, ну. Так, і скільки тут dead time? Dead time дві.
Одне ділення — це дві мікросекунди. Дві. Три мікросекунди практично. Dead time. Ну, dead time дуже класно. Ну, все, можна чіпляти транзистори. Включаємо через лампу, потім напругу поміряємо.
Ми будемо їсти.
Да, зараз іду. Так. Ага, а нічого не включилось. Чому не включилось, не знаєте? І я не знаю. А тепер, мабуть, включиться воно. Да. Якийсь свист високочастотний був. Так. В общем, вивожу до ста шістдесяти вольт. Лампочка жевріє, да. Ну, якось там працює щось. Так, п'ятдесят вольт. Нормально. Виключаємо лампочку. Виводимо на двісті двадцять. двісті двадцять вольт. На виході сімдесят два вольта. Норма. Завтра на електрод і на баласт. Е, подивимося цю Теслу. Тут тільки ручки нема, ну ручки й не було. Так що вибачайте. Так, все нормально, струм мінімальний. Що він блимає щось? Так, це струм регулюється щось. Регулювання. О, двісті дев'яносто, ну, брехня. О, це, це вольтаж, а тут траст щось. Е, оце тут я потім на режимі е, міг е, швидкість дроту. Вольтаж, швидкість дроту. А це може чи індуктивність, чи траст, щось контрол, не знаю. Воно мені не потрібно. Так, режим М М А. Да? Да, режим М М А. Дивимося. Напруга п'ятдесят шість п'ятдесят сім вольт десь. Ну, під шістдесят. Тут повний міст, неначе. Я забув. Так, пробуємо. Єсть струм. Струм регулюється. Нормально. Що він може? А дуга м'якенька. Так. сто шістдесят сто сімдесят ампер. Нормально. Ось сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто, сто шістдесят п'ять, сто сімдесят ампер. Дуже добре. Зараз перемкну на, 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 скажіть, я скажу на, А, ну на режим МІГ. Так, напруга. А що ж мені нічого не видно, да? Щось погано видно. Так, мабуть, краще буде видно. Ось щось показує. Зараз пістолет взяв. Е, так, швидкість. А, це швидкість дроту. Ось. Максимальна, мінімальна, напруга мінімальна. Зараз включаю, дивимося. Ну, поставив там на баласт, а тут. О, єсть. Нормально. Напруга піднімається там десять-тринадцять вольт, нормально. Так, а ну-ка на повний баласт попробуємо. А, бачите? Якась напруга на виході є. Ну там є обмотка на вихідному трансформаторі додаткова. Це, мабуть, щоб антизаліп як спрацьовував, воно працювало потім. Так. О, норма. А ну-ка зараз більше. На середину. Я максимум не буду ставити. На середину напругу поставлю. Ой, дрот треба було відключити. Ну нічого. Там двадцять сантиметрів його. Норма. Дивіться. Класно. Ну ладно, поставлю на максимум. Що він покаже? Да, сто п'ятдесят ампер і двадцять чотири вольта. Все клас. Все клас. Тепер на електрод. Так, підключаю мінус на масу. Я не знаю, як правильно підключати. У мене полуавтомата нема, так що я не вмію, не вмію варити. Ну, зараз спробуємо. Електрод рутиловий три і двадцять п'ять міліметрів. Е, стандартні провода його, кабеля. Не самі погані, хороші. Зажим, я зразу думав, бінцелівський навіть цей. Ну, це під бінцель іде. Хороші кабеля. Значить, три плюс півтора метра. Так, включаємо. І не включаємо. Тепер включаємо. Так, режим М М А включений. Електрод. Такий плотний, хороший зажим. Струм <clears throat> мінімум. Пробуємо. Шикарно запалює. Шикарно. Так, трошки більше. Та, наполовину давайте. Отак. Тут сто сімдесят три аж показує, ну брехня явно. Ну, ампер сімдесят, сімдесят п'ять дає. Так. Приблизно соточку поставимо. Тут аж двісті сорок вісім показує, ну це брехня.
Це більше навіть, ніж сотка, десь сто десять, мабуть. Дуга дуже класна, м'яка-м'яка. Так, пробуємо далі на максимум. Ну, я вам скажу, класний апарат. Ну, ампер сто шістдесят видає. Так, тепер переключаємо на е, режим МІГ. Не знаю, що тут. Так, напруга. Це мінімум напруга і швидкість мінімум. Пробуємо. Так, перший раз варю, не знаю як. <laughs> Так, треба напругу більше дати. А де напруга більше дається? А я не знаю, мабуть, оце напруга. А, ось вольтаж, да, вольтаж. Більше напруга дає. Ну, вари, ну, без газа, ясно. Справа. Так. Так, дріт неначе ж флюсовий, там отбив я. Все. Ну, щоб чисте залізо було. Метал, верніше. Так, спробуємо. Ну, не вмію я варити, так що вибачайте. Ні, ну якось варить. А, швидкість треба більше було поставити. Я ж на саму меншу поставив. А ну-ка, більше швидкість. А ну-ка. Ну, ну так це ж пісня. Флюсовий дріт. Та можна і флюсовим трохи варити. Ну, то таке. Ну, варить, класно. Апарат класний, я вам скажу.